Добрий день! Що або хто може зробити людину щасливою? Комусь потрібен шопінг, а хтось цінує стосунки, а когось тішає інформація. Вважається, люди можуть контролювати стан щастя і підтримувати його за допомогою певних дій. Ключове слово «робити». Тому не будемо довго говорити про щастя, а спробуємо щось зробити і відчути результат своїх дій. Хтось вважає, що гроші можуть зробити людину щасливою. Але багато чого не купиш за гроші, однак гроші можуть попрацювати на нас. Людям притаманне створювати міфи, байки про щось далеке та марне. Найчастіше міфи є колекцією догм та переконань, що виправдовують нашу лінь та бездіяльність. Кажуть, що інвестування доступне лише обраним, а точніше багатим. Саме так відповіли 85% людей на питання, кому доступно інвестування. 8% не змогли зрозуміти суті питання, і лише 7% переконані, що інвестування доступне всім. Ми можемо інвестувати в нерухомість, в предмети мистецтва, в дорогоцінні метали, в облігації, акції, в інвестиційні фонди, в свою справу нарешті. А вже ж для деяких видів інвестицій потрібен відповідний розмір капіталу. Але в більшості розмір ключового значення немає. Якщо поглянути навіть з малою часткою чесності на життя середньостатистичної людини, то перше, що ми побачимо, так це наша повна залежність від грошей. Ми думаємо про те, як їх роздобути, кажемо про те, як витратити, по 8 годин на день зайняті їх пошуком та видобутком. І незважаючи на те, що ми найчастіше їх знаходимо, ми не робимо головного, не керуємо ними, не приручаємо їх та не примножуємо. На жаль, більшість з нас не знає одне просте правило: або гроші працюють на нас, або ми працюємо на них. Так, розпочався наш проєкт з того, що одна людина вирішила інвестувати гроші в людей. Ярослав, ви прийшли до нас у студію. Хто ви? Звідки ви?
Я руководитель организации Global Christian Support, это значит глобальная христианская поддержка. Вот, мы стараемся нести духовные христианские ценности и особенно ценности добродетели в общество, потому что очень важно, чтобы мы могли своими делами, своими поступками менять мир вокруг нас. Знаете, так просто написано в Библии: поступайте со всеми так, как хотите, чтобы поступали с вами.
И, конечно же, мы несем эту культуру, мы стараемся работать и помогать сегодня и в зоне военных действий. Точно так же мы создали для этого сайт для помощи. Вместе с этим мы помогаем детям, гуманитарные программы. Ну и, конечно же, возможность участвовать в этой программе, но для нас это большая радость и большое благословение.
Ви прийшли до нас у студію з 1000 грошових одиниць.
Да.
<laughs> Навіщо?
Все, что человек посеет, он и пожнет. Хочу сказать, что на самом деле практика того, что люди дают свои финансы, чтобы помочь кому-то, поддержать кого-то, она существует все время, и каждый из нас делает лишь какую-то капельку своего вклада. И очень важно понимать, что такое деньги? Деньги – это средство обмена, да? Мы всегда их на что-то меняем, на продукты, на эмоции, на впечатления. И здорово, когда мы можем эти деньги поменять на человеческое счастье.
Розумієте, що от довіряючи нам оцей конвертик, куди ви поклали свої 1000 гривень, ви дещо ризикуєте.
Ну, вы знаете, я думаю, что я не сильно рискую, потому что все, что вы сделаете с этими деньгами, мы увидим скоро на экране.
Ярослав попросив нас, щоб ми взяли оці гроші і витратили їх так, щоб хтось відчув елемент такий щастя, радість. І ми сьогодні спробуємо це зробити. У нас є волонтери добра Оксамита і Роман Ващук. Це співаки, агенти добра, і вони мають деякий план, як витратити оці гроші Ярослава. Роман, я передаю вам ці гроші і сподіваюся, що ви їх витратите так, як треба.
Угу.
А ми подивимося, як ви їх витрачали. Ви згодні?
Ну, звичайно.
Нам з Оксамитою дуже приємно вести цю передачу, і хотілося б сказати, що ці гроші ми будемо вкладати в людей, будемо вкладати в їхнє життя, в їхнє здоров'я, в їхні потреби. І досить складно людині повірити, що хтось дає їй щось просто безкоштовно, не очікуючи нічого взамін. От, і скільки раз ми вже допомагали людям, і люди просто не вірять.
Я згадала, пам'ятаєте, Буратіно, він інвестував гроші, закопав, там, полив там, <laughs> і очікував, коли вони проростуть. Давайте згадаємо свої моменти. Були такі якісь історії?
Вот так вот прямо сеять в землю, просто закопать, как Буратино.
Ну, не знаю, може ви там інвестувати.
<laughs>
От Буратіно так інвестував.
Ну, я думаю, что, к сожалению, многие люди инвестировали так, как Буратино, во многие проекты. Но я думаю, что вместе с этим у каждого из нас есть дела или люди, или какие-то проекты, в которые мы все-таки инвестировали больше, чем деньги. Мы инвестировали свою жизнь. И мы сегодня видим добрые плоды и добрые результаты своих инвестиций.
Дуже цікаво.
Я пам'ятаю, в мене була така консультація з дуже вагомим психологом, яка дуже там багато грошей коштувала, але мені це було безкоштовно. І вона каже, яка в тебе перша асоціація з грошима? От з самого дитинства згадай. І я пам'ятаю, відповіла дійсно те, що в мене було. Я завжди знаходила гроші. Вона каже, вау, це просто така відповідь, та тебе тепер чекає успіх і удача, і повно грошей. Я так запам'ятала це, знаєте, і насправді я б не сказала, що так все справдилося, що там повно грошей. От, але в своєму житті я так тяжію до того, щоб огортати себе, свою сім'ю, свою родину людьми, які так само думають, як і я, людьми, які не вміють жити лише для себе. І мені так приємно в цьому проєкті і не тільки познайомитися, але й працювати тісно з людьми, які так само розуміють, що найцінніше, куди можна вкласти гроші, це людське життя, це людська усмішка, це людське серце.
Найкраща інвестиція – це життя, а вже підпункти того – це і освіта, і якісь гарні справи, якісь благодійні речі, здоров'я. І багато можна про це говорити, але я згадав випадок, який був буквально, можливо, 2 роки тому, коли я зі своєю сім'єю повертався додому, і ми підвезли бабусю. От мені здалося, що зараз потрібно запропонувати їй сісти в машину. І вона сіла в машину, ми підвезли її до будинку. І чомусь мені захотілося дати їй 20 гривень. І я достав з кишені 20 гривень, і коли я дав їй 20 гривень, то я побачив сльози на її обличчі, на її очах, і вона просто сказала: чому ти даєш мені це? Я кажу, я відчув, що я повинен це зробити. І вона каже, в мене немає хліба вдома. Я ці гроші зараз витрачу на хліб. Іноді якісь невеличкі дрібниці, які здаються нам незначущими, події стають тими подіями, які роблять життя інших людей, які змінюють їхнє життя, які надають сенсу, можливо, їхньому життю.
Каждое доброе дело – это как семя, да, ты сеешь морковку, и в ответ вырастает морковка. Ты сеешь доброе дело кому-то, и приходит время, и как-то жизнь слаживается так, наверное, Бог всем управляет таким способом, чтобы это же в большей степени все-таки вернулось и к тебе.
В Божьей любви нету памяти, зло не помнится в Божьей любви. Нет в ней злорадства и зависти, очень просто ее позови, позови. В Божьей любви нет мщения, есть терпение в Божьей любви. В ней океаны прощения, будет ждать лишь ее позови. Позови, позови, если как ночь все дни твои. Позови, позови, много не может быть любви. В Божьей любви нету гордости, есть смирение в Божьей любви. Званий в ней нету и почестей, очень просто ее позови. Позови, позови, если как ночь все дни твои. Позови, позови, много не может быть любви. Позови, позови, если как ночь все дни твои. Позови, позови, много не может быть любви. Знай, она не предает, не бросит, не уйдет, останется всегда с тобою. Знай, Она умеет ждать, она не может лгать. Позови, позови, если как ночь все дни твои. Позови, позови, много не может быть любви. Позови, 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 много не может быть любви.
Дякую, Романе, за таку чудову пісню. І я би хотіла подивитися перший сюжет, як же ми витрачали оці ваші гроші, які ви нам довірили.
Прошу.
С удовольствием.
Дивимося перший сюжет.
Ну що, Оксамита, я привіз тебе на вокзал.
У мене дуже приємне перечуття, але крім перечуття в мене більше нічого немає. Поділись, будь ласка, що ж ми будемо робити тут?
Я знаю, що ми в цьому чудовому місці сьогодні купимо квитки людям, і вони будуть безкоштовні для них.
Тоді я думаю, що не варто гаяти час. Я вже хочу побачити оту реакцію, оті посмішки. Поїхали!
Окей, мерщій. Ми називаємося «Більше, ніж гроші». І ми би хотіли заплатити за вас зараз. Скажіть, будь ласка, що для вас існує більше, ніж гроші? Щось є в житті, що більше, ніж гроші?
Життя, любов.
Ви це який?
Плацкарт, плацкарт.
В карті нема купе і люкса.
Почем купе?
Треба на який?
Сколько стоит купе?
Є ж різні то поїзда.
Ну, самое дешевое.
Інтерсіті плюс, а далі тільки люкс.
Інтерсіті скільки коштує? Вам туди чи туди і назад?
Только туда.
507,56.
Окей. Так, ми купуємо для вас квиток. Ми хочемо цим принести для вас світло в цей день, щоб ви відчули себе щасливою людиною. Скажіть, що для вас існує більше, ніж гроші?
Життя, любов, щастя. Все.
Окей, а любов, щастя, життя взагалі можна порівнювати з еквівалентом грошей? Скільки це коштує? Щастя, любов, як ви думаєте?
Безкінечно.
Безцінно, так, наскільки я розумію?
В житті є дещо більше, ніж гроші.
Дякую.
Ми від чистого серця, від імені наших глядачів, від імені доброї людини, яка пожертвувала ті гроші, ми просто даруємо вам цей подарунок.
Дякую.
І тепер ви пам'ятаєте, що в житті є дещо більше, ніж...
Гроші.
З вас 467,56.
467,56. А куди витратиш ці гроші?
Витрачу. Да, зекономив та щось в дом принесу.
Купиш батькам подарунки?
Так.
Окей, супер. Влад пообіцяв купити батькам подарунки. Тому ми бачимо, що, мабуть, це не тільки щастя принесе Владу, а й принесе його батькам, ще багатьом людям. Тому це проєкт більше, ніж гроші.
Вітання.
Ну, я реально побачив в очах цього хлопця, ну, мабуть, якийсь фрагмент щастя. Він був дуже здивований. Я думаю, що він буде вмотивований купити щось гарне своїм батькам. Ну, я думаю, що для нього цей момент просто якийсь момент істини, мабуть, в житті. Навряд чи хтось 460 гривень заплатить просто так за декілька хвилин.
В мене, по-перше, я не дуже приємно вражена сумою цього квитка, але ми впевнені, що в житті є більше, ніж гроші. І зараз, Романе, моя черга. У мене теж є план сьогодні ощасливити навіть не одну, а одразу декілька десятків людей.
Я думаю, що нам вдалося насправді зробити те, чого ми прагнули. Тому що це передача більше, ніж
Гроші.
гроші, окей.
Ну, а так, дещо більше, ніж гроші, <laughs> отримали наші кияни, особливо цей Влад. Вам сподобалося взагалі, як ми витратили першу частину вашої суми?
Да. Сама идея очень хорошая. Реакция, хочу сказать, что вот у этого парня, наверное, такая же, как была бы, наверное, у половины людей, потому что видно было, он был растерянный, он не понял вообще, что происходит, и, наверное, только понял, когда сядет в поезд. <laughs>
А за вас колись платили?
Да, вы знаете, да.
Було?
Ну как, вот так, конечно, так вот просто на улице не было. И было, хотя подождите, и была одна история интересная. Я ехал, это было в Америке, мы ехали через платный мост, и вот, ну, подъехали платить деньги, и тут в кассе сообщают, что машина, которая ехала перед нами, за нас заплатила.
И вот мы сидим в машине, вот казалось бы, это там 50 центов, какая, ну, вроде бы мелочь, но вы знаете, эти люди подняли настроение на целый день. Я целый день ехал, и я был под таким впечатлением, что кто-то вот взял и заплатил за меня. Ну, для меня эмоций хватило за эти 50 центов на целый день.
Давайте подивимося наступний сюжет.
Давайте.
Ну що, це наше рідне місто Київ. І які у нас є ідеї, що ми робимо тут, на метро Дарниця?
Так, це метро Дарниця, це маршрутка номер 45, це мій знайомий маршрут, і мені сьогодні дуже хочеться підняти настрій нашим шановним співвітчизникам. От ми заплатимо за цей маршрут. Кожен з них сьогодні проїде повністю безкоштовно.
Вау, кожний пасажир буде їхати сьогодні за наш рахунок.
Ну що, ми готові до усмішок, до емоцій, до радощів, до, мабуть, приємного шоку.
Ми готові заспівати ще сьогодні в маршрутці, так?
Може, і будемо співати. Все, що завгодно заради настрою наших шановних киян. Шановні кияни, я вас вітаю. Мене звати Оксамита, і сьогодні я дуже сподіваюся, що цей маршрут для вас буде як мінімум надзвичайним. Не знаю, як ви, я впевнена, що в житті є дещо більше, ніж гроші. Сьогодні це ваш настрій, ваші очі, блакитні, різні очі і трішечки, мабуть, і сліз, я так розумію. Ми сьогодні хочемо заплатити за ваш проїзд, щоб просто довести кожному з вас, з нас, що в житті є дещо більше, ніж гроші. Ви погоджуєтеся от таким чином взяти участь в нашій програмі? Добре, от вас, наприклад, як вас звати? Як?
Віктор.
Віктор, куди зараз направляєтесь?
Харківське шосе.
Подумали, що це розіграш.
Да.
Справжній розіграш з справжніми грошима, тому що після цього розіграшу ми дійсно заплатимо нашому водію за вас. Вам гарного настрою, вам приємного спілкування і, саме головне, віри в те, що в житті все ж таки є дещо більше, ніж гроші.
Хочемо, щоб мир був на землі, щоб не воювали, щоб наші діти були вдома.
Ми теж разом з вами віримо в це. Добре, спасибі. Я побачила, можливо, це співпало, але ви от витирали сльози, щось вас так розчулило.
Все-таки деньги не так важны на данный период времени. Скорее всего, важнее всего мир. И действительно, чтобы наши ребята не страдали, а все здоровые, живые повернулись домой.
Траплялося щось подібне з вами раніше. Як вас звати?
Валерий.
Валерій, ну, поділіться, будь ласка, з нами. Куди їдете?
На Харьковское.
Живете там?
Не, знакомому еду в гости.
Добре. А коли дізналися про подорожчання тарифів, яка була перша думка?
Ну, очень неположительное.
Не положительно, але жить будем.
Да.
Дякую за те, що берете участь в такому кругообігі добра в природі, в житті. Які ваші враження? Чи сподобалось вам такий маршрут?
О, да, хорошо.
Це приємно.
А что говорить?
Ну, для вас, що є більше, ніж гроші в вашому житті?
Ничего. Собственная жизнь.
Те, що не купиш за гроші.
Да.
Це програма «Більше, ніж гроші». Як вас звати?
Юрий.
Юрій, ну, сховайте ваші ці гроші. Зараз ми за вас заплатимо. А в програмі в житті є дещо більше, ніж гроші. Юрію, що це таке для вас? Більше, ніж гроші?
Дети.
Вашим дітям здоров'я, Юрію. Гарного настрою, гарного дня. Дякуємо за участь. Вітаю вас. Ви чуєте? Це програма «Більше, ніж гроші». Сьогоднішній маршрут безкоштовний. Да. Як вам це?
Приятно.
<laughs> Нам теж дуже приємно. Як вас звати?
Влад.
Владе, куди їдете?
Домой.
Додому. Всі сьогодні, майже всі їдуть додому. Владе, вам гарного настрою. І одне лише питання. Чи є в вашому житті дещо більше, ніж гроші?
Да, семья.
Сім'я. Владе, вашій сім'ї теж гарного настрою, здоров'я. Хай Бог вас береже. Вам дякуємо за участь в програмі. Не передаємо гроші. Сьогодні ми за вас за всіх платимо. Це незвичайний маршрут в рамках програми «Більше, ніж гроші». Гроші не можуть зробити нас щасливими, але коли ми ними ділимося, це робить нас щасливими. Тому давайте будемо ділитися одне з одним, давайте пам'ятати, що добро в житті є і воно обов'язково переможе. От ваша перша реакція, коли дізналися, що от зараз за вас хтось заплатить.
Приємно.
Приємно. Не захотіли втікти. Одна дівчина щось там втікла, надумала, щось її налякало так.
Ні.
Вікторія, ми всім нашим учасникам програми задаємо одне й те саме питання. Особисто в вашому житті, чи є щось більше, ніж гроші?
Так, здоров'я. І моє, і моїх рідних.
Як тебе звати? Артур, куди їдеш? В школу чи зі школи? Вибач, я вже загубилася в часі зараз.
Я еду на дополнительное занятие.
Вау! А які заняття?
Математика.
Математика. Отже, юний математик Артур, скажи, будь ласка, в твоєму житті є щось більше, ніж просто гроші?
Да. Это интересы всякие, ну, жизни.
Угу. Саме життя?
Угу.
В моєму житті є мої батьки дорогі, яких я люблю, які мені допомагають у всьому. В принципі, щастя за гроші не купиш.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая Твоя чистая вода сині. Па-пара-па-па.
Молодці, яка у нас музична Україна!
Так що, да. Слава Україні!
Отак, мене переповнюють емоції, вони більше, ніж гроші. Отак була витрачена друга половина суми. Ви згодні з цим, Ярослав?
Ну, во-первых, я хочу сказать, что в этом вот моменте, когда люди были в маршрутках, было очень много эмоций. И я думаю, вообще на самом деле любое доброе дело, оно внутри их вызывает. Просто было много людей, я вижу, как Аксамита, Рома, они сами <laughs> растворились и где-то, наверное, в этих эмоциях по-своему потерялись. Вообще, когда мы делаем что-то доброе, это всегда вызывает реакцию в людях. И я бы хотел сказать, чтобы мы могли делать каждый день доброе в своей семье, чтобы мы могли делать добро своим друзьям. И точно так же интересно, когда мы можем сделать доброе дело вообще незнакомым людям.
Ну, емоції.
От я теж хотіла додати так, що люди можуть дивитися, і хто такий цей магічний, майже сказковий Ярослав, який прийшов, десь там взяв ці гроші, десь там, може, в Америці їздив чи щось таке. Насправді все набагато простіше. От, і мені особиста подяка, Ярослав, від мене, от, від нас, за те, що у нас є така змога робити дійсно ці добрі діла. І всі наші глядачі, всі люди, які там були в маршрутці, я думаю, що вони вже не будуть такими, як вони були до того, як це з ними сталося. Можна просто зробити маленький приклад. І нехай оця програма, оці сюжети, можливо, трішки незграбні, так, оці емоції, бо вони не готові, ці питання, ці відповіді. Але сама ідея, ми запускаємо цей колообіг добра. Ми просимо лише одне взамін. Зробіть і ви комусь цю добру справу. Я думаю, це є головна мета.
Так, головна мета – надихнути кожного з вас, кожного глядача, щоб ви робили добрі справи. Перш за все, тим людям, які оточують вас, членам вашої родини, також вашим друзям і незнайомим людям також, тому що це приносить просто шквал емоцій і якихось нових вражень, які цікаві.
Отак, от з цієї тисячі розпочався наш проєкт. І ми запускаємо у повітря бумеранг добра. Для того, щоб дарувати людям щастя, не потрібні гроші. Тому, любі глядачі, у нас є для вас домашнє завдання. На цьому тижні спробуйте відійти від звичної моделі поведінки і спробуйте дарувати посмішки, любов якомога більшій кількості людей. Ви не тільки піднімете їм настрій, а й самі постанете духом. Інвестування грошей в людей. Як це працює, ми ще перевіримо в наступній програмі. А ті, кому сподобалася ця ідея, можуть написати нам на сторінку у Фейсбуці «Більше, ніж гроші» або за цією адресою. Ми обов'язково запросимо вас в студію. Нехай ваші гроші працюють на добро.